Головне на ранок, двадцять другого липня. Росіяни атакували Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок обстрілу розпочалася пожежа на парковці. Горіли автомобілі, адмінбудівля. Також вибило вікна в багатоповерхівці, пошкоджений магазин. За попередньою інформацією, постраждала одна людина. Ворог вдарив по Сумах. Внаслідок обстрілу по житловому району міста пошкоджені п'ять багатоповерхових будинків, торговий центр та вісімнадцять автівок. До медичного закладу доставили двох мешканців одного з найбільш пошкоджених будинків. Загалом поранені троє людей, серед них дитина. По медичну допомогу звернулися дванадцять людей. За минулу добу на фронті зафіксували сто сімдесят шість бойових зіткнень. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там захисники зупинили п'ятдесят сім штурмів росіян. На північно-слобожанському і Курському напрямках оборонці відбили двадцять дві ворожі атаки. На Торецькому напрямку ворог одинадцять разів атакував українські підрозділи оборонців. На Лиманському напрямку відбулось двадцять три бойові зіткнення. До лав З С У долучилися понад дев'ять тисяч засуджених. Вони виконують завдання на фронті, зокрема на передовій. У З С У служать також близько ста жінок, які отримали вироки. У Державній кримінально-виконавчій службі зазначили, що жінок переважно залучають у підрозділи зв'язку, логістики та медичного забезпечення.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.